Всім привіт! Вибачайте, що давно не викидав ніяких роликів, не повірите, два рази пробував записувати ролик. Починаєш записувати відео, ремонтуєш, починаєш дзвонити до власника. Все, відміняється, нічого не ремонтується, все знімаєш нові запчастини і віддаєш. І так вже два-чотири рази я записував ролик і так і не записав. Не знаю, чи цей раз я вийде записати його, чи ні. Але пробуємо. На ремонті в нас сьогодні сама найпопулярніша модель, сама найлегша в ремонті — це двадцять сьома Honda. Проблема, зараз вам покажу. Вони вже пробували ремонтувати, знімали глушитель, пробували без глушителя. Їхати, пробувати, типу, думали, може забити, але коли він забитий, він з нього витікає хоча б масло або ще щось там. Він сухий, не знаю. Це перша проблема. Ну от він. Типа, щось там пробує, пробує. Завівся, працює. Глушитель пускає, відкручений. Він зараз заглохне, це сто відсотків. Коротше, він добре не їде, він зараз десь ми проїдемо кілометр, може і ні, тако просто вийдемо на вулицю і він зараз заглохне, перестане їхати. По регулювання карбюратора бачу, що вже крутили подачу суміші, тут викручений повністю майже болт. Так що почнемо з того, що ми поставимо нормальний глушитель, прикрутимо. І я думаю, що скорше всього, бо компресія відчувається, що є. Скорше всього, що просто розстроїли карбюратор. Ну, недобре його почистили, бо видно, що його розбирали, чистили, фільтр поставили новий. Ну, все так має бути, але просто не доробили до кінця. Ми це зараз все поправимо, зробимо. Ну, блін, саме найпростіший скутер, я не знаю. Такий скутер — це просто радість, як то кажуть, поремонтувати, коли мінімум полази, видно, що тут ще майже все в своєму рідному стоїть. Так що почнемо. Скидаємо, коротше, поправляємо глушитель. Там, походу, прокладочку вони відкручували, зрушили, зараз поставимо нову прокладку і воно буде тихенько працювати. Е, є такі ремонтні прокладки глушителя. Дуже мені подобаються. От. Вони трошки більші і вони краще пристають, притискають, якщо би там якісь були нерівності, ще щось. Вона все закриє, прикриє і пускати не буде. Окей, зараз заміню глушитель, прикручу. І зараз подивимося ще до повітряного фільтра, в якому він стані. Ось така резина між проклад... цими прокладками глушителя. Вона ще раз так грубша від неї. Діаметр той самий. Тут стояла ця прокладочка, вона от вся пропускала. Там по моторі текло аж масло, то все, що воно не допалювало, все вилітало і текло. Ну і плюс пускало. Це ще рідна прокладка.
А це вже буде ремонтна. Цю зараз прижме, розіжме і буде гарно там все приставати і нічого не буде пускати. Хотів просто показати. Виробник Китай, так що не питайте. Просто я вже не пам'ятаю, які там розміри і типа. Звичайно, пише прокладка глушителя синій азбест. От саме просто як її знайти. Окей, закладаємо. Звук на новій прокладочці. Ну все. Йому стало ще тяжче працювати, бо тому що воно хоча б викидало попри прокладку, а тепер треба все в глушитель пхати, воно ще менше сили має. Дивимося до фільтра повітряного. Так, тут вже чути, що відкручується, аж прокручується. Вже нема. Там ще в глушителі діру просверлили. Тільки диміти. А, тут вже пішов тюнінг. Люблю такі тюнінги. Болти всі різні вже. Довший, коротший. Каже, ми нічого не робили. Ось. Коли не вмієш або не знаєш, як відрегулювати карбюратор, просто робиш діру в повітряному фільтрі. От, наскрізь. І все, і мопед починає їхати. Супер. О, тут дивись, тут купа дірок насверлили. Ну я вже це неодноразово забачив. Фільтр хоч чистий. Ну, ніби в маслі, пропитаний. Ну тут все одно за фільтром присутнє болото. Ну, порохи, нечисто. Ну, цей стоїть неправильно патрубок, він трохи більш до корпуса йде. Має просто бути рівно. Ці всі дірки я буду заклеювати. Цю теж діру буду заклеювати. Будемо е, як то, відновлювати все, ставити назад то все. Так, фільтр відкручений. Я не знаю. Казали, божились, не божились, не знаю. Казали, що нічого ми не робили, ми не крутили, ми нікуди не лазили. Тільки глушитель скидали і все. А насправді? Тому тяжко повірити людям, коли знаєш, бачиш результати того всього, їхніх робіт. Скидаємо, до речі, карбюратор.
В ньому вже стоїть бензина, от зараз буде текти, от прям. Прям такий буде текти з нього. Карбюратор розбирали, це сто процентів. Чистили, пробували. Фільтр новий поставили. Він щось болтається в ньому, підшипничок. Супер. Е, але сам головний фільтр не поміняли, який стоїть коло баку. Я його буду міняти. Бо він переважно забивається і вже навіть деколи починає пропускати то все сміття і летить той фільтр, ну краще його замінити, щоб він теж ловив коло самого бака на долині. Тут додатковий фільтр, ти хоча б бачиш, чи є бензина, качає, не качає, деколи теж ставлю. І бачу по ньому, ага, вже є там чистий, не чистий, ловить той, не ловить, бо там не видно його, щоб його до нього побачити, треба закидати сидушку. А тут ти зразу бачиш, що там, як там, бензина є, нема, чиста, не чиста, ну коротше, все видно. Скидаємо карбюратор, по стандарту все просто чистим, ставимо все на місце, все так як було. Обороти, регулювання. І ще певно, що дивлюся, не знаю, подивитися до масла, бо тому що масляний насос за дуже багато кидає масла. Масло залите. Ну, не червоне, це вже хоча б тішить. Бо тяжко червоне масло оприділити, чиє воно. Який виробник там залитий, хто то масло зробив. Ну це добре. Хоч щось. Містер хоч буде перепитати, чи хоч не чотирьохтакт не залити. І тут рівень дуже великий. Крутили, щоб не відчіпати електроклапан, я лишив на самому. І дивимося зразу до рівня. Має бути аж цілий рівень бензина на карбюраторі. Не зупиняючи зйомку, вам показую. Ух, а там аж забагато. Він чистий всередині, ну трошки є там сміття плаває, ну це фільтр просто. Сам поплавок неправильний рівень стоїть. От, він би мав рівно стояти, він впав в долину. Це треба все виставляти. Дуже часто бувають, попадають такі поплавки, які не регулюються. Це самий найкращий варіант, який може бути. Ти нічого не зробиш погано, він завжди буде нормальний рівень. З цим треба зараз буде бавитись.
Е, так, продовжимо. Е, виставляю я рівень, чищу карбюратор, закладаємо і пробуємо. Може, скорше всього, що бути ще жикльор завеликий, тому вони висверлювали, робили більшу подачу повітря, бо тому що бензин йшло більше, ніж повітря. Тому вони висверлювали, більше повітря йшло і суміш збільшувалась. Може ще таке бути, що будемо пробувати міняти цей головний жикльор на менший, щоб йшло менше бензину, і тоді ми запаяємо ті всі тюнінги. Не на цьому, на цьому. Оце все ми позакриваємо, щоб йшло так, як має бути, через коліно повітря. І йому вистачало того повітря. І його не заливало. Так що це все робимо. Це може бути за раз попасти, а можна і за десятий раз попасти, виставити цей рівень так, щоб було добре мопеду. Коли я це все зроблю, я вам покажу. Е, продовження ремонту, це вже другий день. Карбюратор я регульнув, все почистив, все поставив, все гарно, дірочки заклеїв, зараз я вам все покажу. Головне суть в тому, що він заводиться, але хоче з газом. Мав би їхати. Ще чути, що трохи забагато масла закидує. Може і бензину, не знаю. Ну так то вистачає, даєш газу. Ну ніби все працює, все добре. Ну, ще от один ще мінус, це може ще бути навіть і ліпістковий клапан. Деколи хоче з газом заводитися. Так, ну, ще я не їхав, зараз проїхатись, треба попробувати, чи він тягне, чи він не їде, їде. От я все, фільтр стоїть на місці. Фільтр. Дірочки ті я заклеїв, з долини теж заклеїв. Все, тепер вже буде так, як має бути. Тут помив, все, почистив. Зараз я прикручую ще фільтр і пробую проїхатись. І я думаю, і такий от буде ремонт такого скутера. Так що не обов'язково купляти другий карбюратор, хоча вони хотіли вже другий карбюратор купляти. Саме перше треба пробувати відновлювати старий. Я почистив, відрегулював, все. Їдеш, їде. Ну, в принципі, зараз попробуємо. Так що, я думаю, може комусь було і корисно таке побачити. Це саме найкрутіший мопед, певно. Ну, надіюся, комусь сподобалось, комусь ні таке відео. Так що, надіюсь, може вже буде трохи більше відео, буде більше вільного часу, щоб знімати, робити то все. Так що, всім пока, до наступних відео. Переглядаємо, як він їде, і всім пока.